Хай буде двадцять п'ять. А, може.
Нападник еф сі два вісім п'ять, власне кажучи, забивали. Зараз атака Винокуров, простріл, момент. Не забиває там. Що не... Панахідін, удар з лівої, вище воріт. Ченко. Манівенко. Ліворуч. Подача в карний майданчик. Ну і тут Артем Вялий. Перший на виході. Виграють захисники No Name, але підбирання знову за зміною. Манівенко пробиває здалеку повз ворота. Передача момент. Яременко грає м'яч. Підбирання, можна пробивати удар. Артем Вялий на місці. Яценко тут пробивав здалеку. Непоганий момент у зміни. Яченко вперед на партнера. Манівенко вихід віч навіч. Давайте дивитися за цим епізодом, чи не було офсайду. Вялий! Артем знову рятує свою команду і арбітр. Козенюк, передача ліворуч, Винокуров на фланзі. Входить в карний майданчик, Винокуров, простріл повз ворота. Козенюк біля м'яча. Виконує подачу, проходить карний майданчик, Кишинський, ще далі.
Простріл. Удар! Вялий на місці. Ну, зараз Дмитро Дяченко класно розвернувся. Винокуров залишається з м'ячем гравці ноунейма. Рязанцев. Оскарвенко можна пробити. Мільохін. Мільохін пробиває повз ворота. Ходить Рязанцев, Винокуров. Винокуров, Мартиненко проти нього. Зараз один в один йде Винокуров, входить в карний майданчик. Винокуров залишається з м'ячем. Винокуров пробиває, Грицай забирає в руки. І на цьому тайм перший завершується. Ми очікуємо, що команди саме цікаве приберегли на тайм номер два. Зараз Винокуров в карному майданчику. Момент. Винокуров! Не забиває. Винокуров перший момент відразу. Штрафний удар. Подача. Скидка, момент. Дяченко. Пробиває з лівої повз ворота. Ну, Маніонко не влучає в цьому епізоді. Куров, вхід партнеру на Метелицю. Метелиця там забігає ліворуч, падіння! І це пенальті. І це пенальті. Володимир Метелиця зараз заробляє одинадцятиметровий удар і фолить. Фолить Сергій Олійничук. Отже, Винокуров проти Грицая. Удар один нуль. Винокуров впевнено реалізовує, відкриває рахунок в нашому поєдинку. Отже, Винокуров проти Грицая. Ну і зараз штрафний. Ніхідін виконує подачу в карний майданчик. Скидка. Закид підбирання. Падіння. І це пенальті. Це пенальті. Уже в ворота ноунейма. Отже, момент. Дяченко. Удар один один. один один. Дмитро Дяченко зрівнює рахунок. Тепер, друзі, починаємо все з нуля. Отже, момент.
Подача вперед. Атака тут фол. Фолить зараз Кишинський падає на Андрія Журо. І це жовта картка для Ярослава Кишинського. Вирізає вперед на Винокурова. Тут Олексій Паніхідін перший на м'ячі. Фолить Степанов. І дає жовту. Дяченко буде подавати. Подача. Скидка забирає Вялий. Мартиненко знову туди вперед. Боротьба. Можна грати Дяченко. Кишинський проти нього. Дяченко, подача в карний майданчик. Там Федосенко скидає партнеру. Удар! І м'яч в сітці! Забиває Зміна! Забиває Олександр Доломанський в меншості. Зміна виходить вперед. Ось так, друзі. Мартиненко знову туди вперед. Боротьба. Можна грати Дяченко. Кишинський проти нього. Дяченко, подача в карний майданчик. Там Федосенко. Подача. Удар. Вище воріт. Пас ліворуч. Тим флангом атакує Зміна. Продовжується атака. Дяченко. Скидка в центр. Удар Яринича. Ще далі на Федосенка. Там офсайд. Праворуч Винокуров проходить. Подача! І тут Данило Грицай! М'яч в ворота! Чи не було там фолу? Арбітр показує фол. Меншості. Ну і там під час подачі від Винокурова Яременко таки сфолив на Грицаю. Зіграв головою в руку. Навіть удар головою, скидка Степанов. Мартиненко вибиває, вибиває просто в аут. І на цьому, друзі, все. Зміна здобуває перші очки в чемпіонаті. Стається це в дев'ятому турі. Виграє два один. Виграє.